Мене звати Ірина Масловська, я засновниця агентства Golden Key та входжу в топ-100 агенцій нерухомості України. Моя історія – це не просто про відкриття бізнесу, це шлях наполегливої праці, віри у себе, любов до того, що я роблю. Починалося все з маленьких кроків. Перші угоди, перші клієнти, перші виклики. В кожному з них досвід, урок, розвиток. Мені доводилося вчитися на ходу. Ринок змінювався, клієнти ставали вимогливіші, а конкуренція сильнішою. Але я ніколи не відступала, бо знала: щирість та професіоналізм – це моя головна сила. Сьогодні ми – це команда професіоналів, які люблять свою справу. Ми допомагаємо не просто купити чи продати вашу нерухомість. Ми допомагаємо змінити життя на краще. Агенція нерухомості Golden Key with Irina – це досвід, якому можна довіряти.